Своєрідну виставку під назвою «Нескорені» підготували бійці колишньої третьої сотні Майдану з міста Калуша. У рідному місті вони вшанували пам'ять полеглих земляків, відзначили річницю історичних подій минулого року.
Відкрили своєрідну виставку «Реквієм» літературно-мистецькою композицією. Кожний експонат – це данина пам'яті великим подіям. Кожна річ комусь належала. Тут особисті речі, військова амуніція тощо. Особливу увагу привертають роботи калушанина Володимира Безрукого, який сам був очевидцем і учасником подій, це замальовки і портрети героїв Майдану.
Тут представлено десь сто майданівських портретів, які були намальовані безпосередньо на Майдані. Є різні серії, в тому числі медонецькі, тобто це вже представлені жителі Донбасу. Серед них є також і вояки. Дуже важливо зазначити, що тут є не просто там з центральної України люди, з, з західної, є люди з східної України, які також в добровольчих батальйонах, і вони так спільно з нашими там земляками борються сьогодні за ту територію, на якій живуть.
Роботи Володимира Безрукого – невимовний смуток, поклик і пам'ять серця людини-патріота України. Незабаром виставка «Нескорені» буде експонуватися в Центральному музеї літератури в Києві і в зоні АТО.